Військовослужбовці Т Ц К перевіряють гірськолижні курорти Прикарпаття. Відтак вручають повістки військовозобов'язаним та виявляють порушників. Такі заходи є частиною посилених мобілізаційних дій, що проводяться в області. Більше у наступному матеріалі.
Інформаційних повідомлень в інтернеті про начебто бездіяльність працівників Т Ц К останнім часом побільшало, кажуть представники цієї структури. Особливо вони стосуються перевірки військовозобов'язаних чоловіків у відпочинкових закладах.
Багато на сьогоднішній день, на жаль, в ЗМІ з'являється інформація про те, що в гірськолижних курортах не, не проводяться заходи з оповіщення, не перевіряються документи і так далі. То хочу наголосити на тому, що це не відповідає дійсності. Заходи з оповіщення продовжуються на всіх теренах Прикарпаття, в тому числі і в гірськолижних курортах нашої області.
На Прикарпатті працюють як блокпости, так і мобільні групи з оповіщення. Працівники Т Ц К разом з правоохоронцями перевіряють військово-мобілізаційні документи у чоловіків, додає Дмитро Бойканюк.
В більшій мірі в гірськолижних курортах Прикарпаття це перебувають особи військово зобов'язані, які мають право на відстрочку, або ті, що є заброньовані згідно законодавства, або діючі військовослужбовці, які перебувають у відпустці, або на лікуванні чи реабілітації.
Наразі, каже Дмитро Бойканюк, у Т Ц К здебільшого служать учасники бойових дій. За перешкоджання їхній роботі правопорушникам загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі.